Коли риєшся в документах, да, і потрапляєш на доки, е, і задумуєшся, чому нам не розповідали факти, щоб ми, ну, з дитячого садка мали приклади, щоб ми пишалися тими людьми, хто народився в Україні, які вони розумні, сильні, як вони запалювали зірки світового рівня. Не вірите? Норма Джин Бейкер. Та Норма Джин Бейкер так і залишилася би нормою, працювала б на заводі і ніколи, ну інколи б голяка знімалася, і ніколи не стала би Мерлін Монро, але вона зустріла людину з України, Івана Хайдабура. До речі, це прізвище Хайдабура відходить до українського слова гайдамак та бурий. Гайдамаки, ну це українські козаки, це ми знаємо, які вели боротьбу за свободу та незалежність. Слово бурий може описувати колір волосся. Да? Так от Гайдабура – це українське прізвище, і ще може е, позначатися як культурний борець. Такі цікаві історії про прізвище. А для мене, для мене загадка. Як хлопець, народившися в єврейській родині, отримав ім'я Іван і прізвище Хайдабура. Він народився в Полтаві, тато, мама були циркові, вони були гімнасти, а він сам такий був маленький, крепкий, він був і акробатом, і жонглером, і йому його батьки перевезли в Америку, коли він був дитиною, там же він став Джон Хайд, і він відкрив світу секс-символ Мерлін Монро. Він випадково зустрів цю модель Норму Джин, вона позувала біля басейну, голяка, ой, ну не голяка, в купальники. І от фотограф Бруно так захопився роботою, що навіть, ну, злякався, коли за спиною він почув: «Привіт, Бруно, ти, мабуть, ну, щотижня знаходиш новий талант, цього разу ти перевершив, перевершив сам себе. Хто ця чудова леді?» Фотограф обернувся і побачив Джонні Хайда. Джонні Хайд, боже, багата людина, віце-президент Вільям Моріс. А, а той <laughs> дивився на Мерлін від одного погляду просто на Норму Джин, все, Хайд зрозумів, що він закохався. У неї дуже, у Норми Джин дуже була гарна посмішка. Це він, це він оплатив пластичну операцію цієї початківиці. Це він вигриз їй перші ролі в фільмах «Асфальтові джунглі» і «Міс, е, Міс Кесуел» «Все о Єві». І от це він підняв ажіотаж навколо Мерлін Монро. Це Хайд зробив її контрактною актрисою. Контракт – це в Америці, це великі гроші, ролі, реклами, стабільність. Все понеслося. Він був старшим Мерлін на тридцять один рік. Мерлін так тепло про нього згадувала.
Вона сказала, коли я вперше поділилася з Джоном Хайдом своїми мріями про кіно, він не став з мене сміятися. Він уважно вислухав, сказав: звичайно ж, ти можеш стати актрисою. Мерлін так і казала, що це була перша людина в житті, яка сприйняла її всерйоз, за що вона йому безмежно вдячна. Це він запропонував Нормі Джин стати білявкою. Це він створював власну галатею. І він, да, закохався, да, закохався до нестями. Знаєте, як останнє е, кохання чоловіка. Він готов був покинути дружину, дітей, кинути їй під ноги гроші, а вона відмовилася. Він сходив до лікаря, лікар сказав, що, ну, людині за п'ятдесят, сказав, що він хворий і залишилося трошки. Він знову прибіг до Мерлін і сказав: давай за мене замуж, всі гроші тобі, я все заповіт перепишу. А вона так сумно покачала головою і знову відмовилася. Угу. Відмовилася вдруге. Джоні вдалося зробити для неї практично неможливо укласти семирічний контракт двадцять Century Fox з компанією. І коли контракт був підписаний, він на наступний день пішов до Бога від інфаркту. Оцей Пігмаліон, зробивши власну галатею для всього світу. Але чомусь от за всі ці роки забули, що ця людина народилася в Полтаві, в Україні. Чомусь про це не згадують. Но ми-то з вами тепер це знаємо остаточно.